У нього нема такого, що ой, я туди не поїду. Ні, типа, Льошка, поїдеш? Поїхали. Все, гирк, погнав, по карабині поїхали.
Не доїжджаючи до посадки, по нам почало щось працювати.
Я бачу, як у нього горять очі, <laughs> коли він працює. Там просто як з кулемета було.
Завдання було уразити позиції ворожі, ворожу піхоту, яка була схована в будинках і підвалах.
Танковий бій – це взагалі там дві-три хвилини і не довше. Ці дві-три хвилини треба встигнути виконати ту задачу, яка покладена, тому що хлопці розуміли, що після неї заходить піхота. І чим краще ми відпрацюємо, тим краще зайде піхота з меншими втратами. Ці складові операції були гарно продумано. Хлопці знали, що вони мають робити.
Тобто ми замовляли у дрончиків обльот а, тієї місцевості, ну, тобто дороги, по якій ми повинні були їхати. Ми буквально просили, щоб нам спустили дрон до того місця, де ми будемо працювати. Ми розуміли, ми побачимо цілі а, з тої відстані. На основанні цього ми вже потім планували, що ми, як ми будемо робити, де ми будемо їхати, будемо ми ставати, що ми будемо застосовувати, будемо ми там стріляти з кулеметів, будемо ми відкидувати дими.
Пункти управління розділились на дві частини. Я сидів вже поближче до хлопців. Біля мене були пілоти, які знімали цю трансляцію. Коли ми їх побачили, то вже якось все стало на свої місця. Хлопці доїхали до певного рубежу.
Не доїжджаючи до посадки, по нам почало щось працювати. Я не бачив, що, бо це було десь позаду. Я бачив лише сяйво. Я зрозумів, що нас висікли, ще не доїжджаючи навіть до позиції.
Буквально десь метрів, може, до двадцять від танка перші ракети, але вони мазили, скажімо так, <laughs> кацапи.
Я подумав, що це вони повісили люстру, тобто просто підсвітили нас. Я думаю, типу, ладно, окей, хорошо. Ми проїхали просто собі тихенько і все. А потім уже, коли ми почали на полі працювати, я вже, ну, побачив конкретні приходи, і я їх почув. От, і, ну, нічого, нічого, нормально. <laughs> Я ж в броні. <laughs>
Ми вирішили, що коли ми проїдемо посадку, я понижаю передачу на другу і повільно, щоб навідник зміг гарно відпрацювати, ми будемо повільно їхати по колу, і він буде працювати. Але після першого прильоту сонцепьока ми зрозуміли, що понижати передачу не варто. І ми їхали, так скажемо, на високих передачах, я їхав на п'ятій.
Ми під'їхали на там, менше п'ятисот метрів, так, ми працювали. Відстань була змінювалась, тому що ми працювали не з місця, а в русі. Це, до речі, набагато складніше, ніж з місця, тому що вибоїни і стабілізатору дуже тяжко захватити ціль.
Він тільки починає кричати «постріл», я одразу тримаю машину рівно і намагаюся нікуди не рушити, бо я розумію, що якщо він погано відпрацює, він може попасти туди, коли, куди навіть не, сто-, не варто стріляти. Тобто у нас був дуже злагоджений екіпаж, дуже.
Не було ні одної зайвої команди, там, де треба було їх як-то підкоректовувати. Тобто є команда механіку, там повертає, він повертає. Ну і він це робив як-то, як будто відчував, от скільки мені треба, скільки мені треба повернути. Він повернувся, там, наприклад, їде далі прямо. Навідник, я йому сказав, все, стріляй, я його направив, він там побачив ціль, а далі я тільки коли дивився на нього, я бачив, як у нього горять очі, <laughs> коли він працює. Там просто як з кулемета було.
Були орієнтири, дуже допомогли, напевно, або мінометники, або арта. Вони відпрацювали перші ще на, до нашого під'їзду, і вже вогонь був якраз в районі цього. І вони трохи підсвічували мені цілі.
Над ними висів наш дрон, якраз було коригування. Там я їх коригував, там вправо, вліво, вперед, назад. Вони бачили розриви, якщо, ну, якщо попадали куди туди потрібно, то їм казав туди, туди, повторяйте, повторяйте. Ну і хлопці справились на, на сто відсотків задачею.
Там не було такого, що типа, там, ой, ти там щось неправильно робиш, просто там лівіше, правіше, все, там вище, нижче, далі, ближче, тобто таке. Тільки якби чіткі команди і чітке їх виконання. Ну, я вважаю, що там помилок в принципі не було. В принципі, да. Ну, одна була. <laughs> І у нас дуже загазувало бойове відділення. Ну і реально я не бачив навідника, там скільки, ну, метр відстані, я його не бачив, і мені прийшлося відкрити люк. І в той момент, коли я його відкривав, прилетів дрон, ну і зацепило трошки осколком.
Було їх там чотири. Три з них були відведені ребом, і одна, одна тільки влучила. Ураження було безпосередньо над моїм люком. Ось дирка від ураження. Захист від, від дронів. Він спрацював на всі сто відсотків.
Еф пі ві-дроном зламали РЕБ, тому я, я був щасливий, що вони не запустили ще один еф пі ві.
Тоді, коли прилетіла еф пі ві, я зразу подумав, що зараз ще трішки танк проїде і зупиниться, але цього не сталося. Почали далі вести вогонь по противнику. Я зрозумів, що танк Б Г, хлопці цілі, здорові, тому що зв'язок був стабільний. Вони сказали, що вони далі будуть працювати, виконувати бойове завдання.
В наших, скажімо так, інтересах швидше відпрацювати і швидше уїхати, щоб, ну, менше наражати себе на небезпеку. Але, в принципі, судячи з обстановки, яка там, в принципі, склалася, ну, я дивлюсь, що досить було якби тихо, не дуже нас такі, скажімо так, плотно накривали, можна було зробити друге коло.
Я питаю командира, що ми робимо, відкат чи ще одне коло? Він каже, давай ще одне коло. І ми почали робити ще одне коло.
Був ризик, але ризик, я вважаю, був оправданий. Ми виконали задачу, ми повернулися, все добре. Ну і далі, якби піхота теж виконувала свою задачу, їй було, я сподіваюся, трошки легше завдяки нам.
І заслуга велика командира, що він працює з холодною головою. Він працює на межі, але ну, не переступає межу. Ну, у нього на рахунок цього дуже гарне мислення, що, що треба зробити і коли треба йому поїхати. Вони поїхали на друге коло, чим і обманули суперника, і чим ще краще виконали свою бойову задачу.
Ми трошечки загубились, скажімо так, в просторі. Ну, я вже якби вилазити не хотів. <laughs> Льошка каже, я не бачу, куди їхати. Типа, направляй мене. Кажу, Льош, типа, я дивлюсь туди на поле бою, бо у нас башня розвернута була назад. Я кажу, Льош, я не знаю, їдь сам, дивись, ти бачиш, кажу, посадку, це головне. Він каже, да, бачу.
Просвіту в посадці я не бачу, буду проламувати. Він каже, добре, я знайшов найменшу, щоб там було навіть не дерева, щоб там кущі якісь були, щоб менше валити. Коли проламували посадку, я, так скажем, не злякався, а трішки не міг зрозуміти, чому я їду через цю посадку, а вона не закінчується.
Ти не знаєш, що там в посадці може бути ярок, може бути велике, велике дерево, ми можемо зависнути, і тоді, ну, це може бути втрата техніки.
І я розумію, що я бачу зовсім не ті а, види, які я повинен бачити при поверненні. Я ж виходжу на командира роти, бо він, ну, спостерігав за нами. Кажу, так і так, допоможи, бо ми трошечки загубились, куди ми їдемо.
Ми їх вели Б П Л А, і ми бачили, і ми їм там передавали по рації там ричаг вправо, ричаг вліво, аж до того моменту, поки вони на місцевості не зорієнтувались. Командир вже побачив шляхи відходу, куди йому їхати, і він вже вийшов на зв'язок, скаже, я вже зрозумів, де я є, все.
На відкаті нас зустрічали взриви з різних боків. Не часто, але вони там були. Дуже гарно, що вони не змогли по нам попасти.
Потім же ми вже виїхали до того моменту, поки ми змогли відкрити люки, типу, я кажу навіднику, кажу: "Сань, подивись, що в мене взагалі там нормально все чи як". Він каже: "У тебе кров". Отвезли потім на стабпункт, там подивились, потім отвезли а, вже в лікарню, в лікарню зробили томографію, сказали, ну там уламочок є, і все. Ну і дістали, наче. <laughs> І все нормально.
Маю надію, що він якнайшвидше одужає, і ми продовжимо свою справу, всеукраїнську справу. <laughs>
Hello, my friend. My lord.
Майло?
<laughs> О, це, кстати, ананаси, які я дуже люблю.
Да.
Не, феєрично, да.
Красота получилась.
Так, я не розумію одно, як хлопці з такими великими яйцями залазять в той танк. Люки замалі. <laughs> Як ви залазите? Та ну як, заправляємо. <laughs> Залазимо та і все, нам діватися нікуди. <laughs> Бо треба.
То вже перед нами ложили, ти бачив? Ми ще не доїхали до міста, вони думали, у нас шваркнуть, і перельот був перший.
Угу, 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 угу. Та там же Льова теж, типа, ви трошки не туди ложите. Я такий: "Ладно, хорошо. <laughs> Сейчас туда". <laughs> Не курите, где попало.
Угу.
Курите там, где еще не попало. <laughs>